Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місячний календар – більше, ніж просто романтика-практичне керівництво для життя і спостережень. З дитинства нас привчали до місячного календаря, пов'язуючи його з прикмети, передбачення і романтичні настрої. Але мало хто замислюється про те, наскільки глибоко і багатогранно вплив місяця на наше життя і навколишній світ. Від сільського господарства до астрономічних спостережень, розуміння фаз місяця відкриває двері до нових знань та практичних навичок. Я пам'ятаю, як в дитинстві бабуся завжди орієнтувалася по місяцю, плануючи посів і збір врожаю. Вона говорила, що місяць керує водою, і її вплив на ріст рослин незаперечний. Хоча сучасні методи землеробства спираються на наукові дані, зв'язок з природними циклами, в тому числі і з фазами місяця, залишається важливою частиною гармонійного життя. Таємничий танець сонця, землі та місяця, що таке фази місяця? Все починається з простого: місяць не світить сама по собі. Вона відбиває сонячне світло, і те, як ми її бачимо з землі, залежить від кута, під яким знаходяться сонце, земля і місяць. Цей кут постійно змінюється, формуючи ті самі фази, які ми спостерігаємо. Важливо розуміти, що місяць обертається навколо Землі приблизно за двадцять дев'ять цілих п'ять десятих днів, це так званий синодичний місяць. Саме цей період визначає зміну фаз. Якщо ви коли-небудь замислювалися, чому цей період не дорівнює часу обороту місяця навколо Землі, сидеричний місяць, близько двадцять сім днів, то відповідь проста: Земля в цей час здійснює свій власний оборот навколо Сонця. Ось ці вісім основних фаз, які ми спостерігаємо. Новомісяча – найтемніший період. Місяць знаходиться між Землею і Сонцем, і його освітлена сторона звернена від нас. У цей час багато астрологів рекомендують зосередитися на нових починаннях і постановці цілей. Зростаючий півмісяць, тонка смужка світла з'являється на правій стороні місяця для жителів північної півкулі. Це час, коли енергія наростає, і можна починати втілювати свої плани в життя. Перша чверть, половина місяця освітлена. Це точка переходу, коли енергія стає більш сфокусованою та спрямованою. Зростаючий місяць, освітлена частина місяця стає все більшою. Це період зростання і розвитку, коли можна активно працювати над досягненням своїх цілей. Повний місяць, вся поверхня місяця освітлена. Це час піку енергії, коли емоції загострюються, а інтуїція посилюється. Повний місяць часто пов'язують із завершенням циклів і звільненням від старого.
Спадаючий півмісяць, освітлена частина місяця починає зменшуватися. Це час, коли необхідно переглянути свої плани і підготуватися до нових викликів. Остання чверть – ще один півмісяць, але тепер освітлена ліва сторона. Це час підведення підсумків і аналізу отриманого досвіду. Спадаючий місяць, освітлена частина місяця продовжує зменшуватися. Це час, коли потрібно відпустити старе і підготуватися до нового циклу. Спостереження за місяцем, що можна побачити в телескоп і бінокль. Якщо у вас є хоча б простий бінокль, то світ місяця відкриється вам в абсолютно новому світлі. У молодика, коли місяць не видно неозброєним оком, можна спостерігати за тим, як змінюється освітленість її поверхні, використовуючи спеціальні фільтри. У фазі зростаючого місяця в бінокль можна розрізнити море пара, кратер Тихо і прозорий океан, величезні темні рівнини, що утворилися в результаті древніх вивержень вулканів. Якщо у вас є телескоп, то ви зможете побачити набагато більше деталей, включаючи кратери Альфонс, басейн Грімальді і море гумору. Особливо вражаючим є спостереження за місцем посадки Аполлона чотирнадцять, Кавказькі гори і Гамму Райнера. Ці об'єкти є свідками людських досягнень в космосі і нагадують про нашу здатність долати межі можливого. У повний місяць місяць виглядає особливо яскравим і деталізованим. У цей період можна спостерігати за тим, як змінюється освітленість її поверхні, і насолоджуватися її красою. Місячний календар – не тільки романтика, але й практичне керівництво. Місячний календар – це не просто набір дат і фаз. Це практичний посібник, який може допомогти вам організувати своє життя та досягти своїх цілей. Землеробство. У сільському господарстві місячний календар використовується для планування посіву та збору врожаю. Вважається, що в певні фази місяця рослини краще ростуть і плодоносять. Здоров'я і краса. Багато людей використовують місячний календар для планування косметичних процедур та інших заходів, пов'язаних зі здоров'ям. Вважається, що в певні фази місяця шкіра краще реагує на догляд, а волосся росте швидше. Фінанси. Деякі астрологи рекомендують планувати важливі фінансові рішення відповідно до фаз місяця. Вважається, що в певні фази місяця вдається укладати вигідні угоди і залучати удачу. Особистий розвиток. Місячний календар може допомогти вам краще зрозуміти свої емоції та поведінку. Відповідно до фаз місяця, можна планувати діяльність, яка допоможе вам розвинути свої сильні сторони та подолати свої слабкі сторони. Особистий досвід, як я використовую місячний календар у своєму житті. Я завжди була скептично налаштована до місячних календарів і астрології.
Але кілька років тому я вирішила спробувати використовувати місячний календар в своєму житті. Я почала з планування своїх занять відповідно до фазами місяця. Я помітила, що в певні фази місяця у мене більше енергії і мотивації, а в інші – менше. Я також почала використовувати місячний календар для планування своїх косметичних процедур. Я помітила, що в певні фази місяця моя шкіра краще реагує на догляд, а в інші – гірше. Я була здивована тим, наскільки ефективним виявився місячний календар. Він допоміг мені краще зрозуміти свої емоції та поведінку, а також організувати своє життя та досягти своїх цілей. Висновок: місяць – джерело натхнення і знань. Місяць – це не просто небесне тіло. Це джерело натхнення і знань. Розуміння фаз місяця може допомогти вам краще зрозуміти світ і своє місце в ньому. Використовуйте місячний календар як практичний посібник, який допоможе вам організувати своє життя та досягти своїх цілей. Спостерігайте за місяцем в телескоп і бінокль, щоб відкрити для себе її красу і загадковість. І пам'ятайте, що місяць завжди буде світити нам своїм м'яким світлом, направляючи нас на шляху до успіху і щастя.